Як взагалі твоє рідне місто змінилося за ці 3,5 роки?
Ой, ну сильно змінилося. По-перше, купа людей виїхала. Дуже багато людей виїхало. По-друге, ну, ось я беру там по своїм друзям, які лишилися. От у подружки син навчається в політеху, в політесі, в універі.
Угу. Так.
І він весь час, каже, сидить вдома. Ну, бо онлайн навчання, бо немає сховищ. І каже, пам'ятаєш наші студентські роки? Як ми? Ну, це ж саме класне, що могло б бути. А він, каже, весь час вдома. Я, каже, навіть не знаю, чи знайомий він з одногрупниками, з однокурсниками.
Угу.
Взяти менших діточок, у мене знайома викладачка молодших класів, і каже, дітки, їх вчать онлайн писати. Ну, уяви собі, ну як це? Каже, і вони такі сидять, от видно, що в них просто дефіцит спілкування, і вони от щось намагаються один з одним, привіт, а ти, а як тебе звати? Ну, типу, викладачі, які в мене є і більш старших класів, теж кажуть, що дефіцит спілкування у дітей, тому що все онлайн. Під час навчання летять дрони, розказують, о, у мене зараз там дрон полетів, наді мною дрон полетів.
Угу.
Вони дуже хочуть кудись вийти, але, ну, ти розумієш, це відповідальність для вчителя теж на себе взяти, вивести групу дітей, а тут в кожну мить може щось статися.
А місто, от сам вайб міста, як змінився? Як часто взагалі ти приїжджаєш зараз сюди?
Ну, в тому то й справа, що я ж не живу в Сумах. Я приїжджаю, як і до війни, раз на місяць. У мене тут мама, а у поважному віці, відповідно, ну, до мами я частенько їжджу, ну, як частенько, наскільки можу, приділяти їй увагу, час, раз на місяць я стабільно приїжджаю.
Угу. І оцей вайб міста, як він змінився і що у ньому тепер є того, чого не було ще до повномасштабного вторгнення?
По-перше, о, до речі, стало більше української мови.
Угу.
Це прям залізобетонно, хоча я обожнюю наш сумський суржик, це <laughs> я його дуже соромилася до війни, а потім, ось після початку повномасштабного вторгнення, я його полюбила.
Так.
Знаєш, це як рідна якась мова, вона така окрема і вона сумська мова наша.
Угу.
Але на замовлення я не можу розмовляти суржиком, до речі. Я тільки коли з близькими, коли розслабляюся.
Так. Вайб.
Української стало більше, вибухів стало більше. Тобі пощастило, ти фартовий.
Чому?
Ну, сьогодні майже немає вибухів. Ну, тихо.
Угу.
А зазвичай я приїжджаю, от я 2 тижні тому була, і бах-бах-бах-бах-бах-бах. Просто постійно, і ти на стрьомі постійно.